Своїми досягненнями можуть похвалитись і наші наступні герої. Це ретроавтомобілі, що приїхали на спеціалізовану виставку у Миколаїв. З ними вас познайомить наш Артем Джебко.
Дорогі, поважні та рідкісні. Сьогодні кожен такий чотириколісний пенсіонер має окрему й цікаву історію. Узяти хоча б оцю «Шкоду М Б тисяча». Її випускали лише п'ять років – від тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого до шістдесят дев'ятого. Власник придбав цей автораритет у жалюгідному стані в одному з сіл Кіровоградської області. Тоді в салоні машини панували і флора, і фауна. На реставрацію задньомоторного седанчика пішло два з половиною роки та кілька тисяч гривень.
Я просто по жизни пытаюсь сделать что-нибудь хорошее, пытаюсь все время что-нибудь сделать для людей интересное. Удивляю не только в автомобильном, в разных направлениях.
Знайти рідні запчастини майже нереально, та й вартість їхня буває космічною, нарікають колекціонери. Але заради історії вони готові на все. Тим паче для них це не просто автомобілі, а частина життя. Наприклад, Юрій свою двадцять першу «Волгу», невід'ємний атрибут високих чинів радянської доби, отримав від покійного дідуся. Тепер це сімейна реліквія.
Это семейное воспоминание. Это воспоминание, это э, я для себя дал слово, что я ее никогда не продам. Она всегда останется в нашей семье, как бы это тяжело ни было.
Загалом на виставці ретроавтомобілів були представлені два десятки машин різних автоепох, і кожна зі своєю власною унікальною історією.